З однієї сторони, індуси, вони роблять такі цікаві розробки, вони, скажімо так, вони до певного моменту покладалися переважно на радянські комплекси сто двадцять п'ять і Куб, але зараз вони намагаються це все поступово замінити. Але з іншої сторони, у них ставка якраз скоріше на авіацію. Це у нас якась така нездорова річ, що якби треба робити ставку більше на зенітно-ракетні комплекси, давайте побільше З Р К. Всі у світі намагаються робити авіа... ставку на авіацію, і індусів і пакистанців рівно така сама історія. Але, звісно, наскільки у них там може бути високим рівень бойової виучки, щоб там проривати протиповітряну оборону один одного, це питання відкрите. Ну, тому що ну, на, остання така масштабна війна в них була ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, ну, по-справжньому така конвенційна війна, яка там закінчилась утворенням Бангладеша, і тоді у них обох з авіації було не дуже. Інші конфлікти, які між ними відбувалися, це можна там їх назвати скоріше гібридними, і там більше авіацію використовувала а, Індія, але то в рамках цієї конфліктної території в Кашмірі. Тобто, якби перевірити зараз на практиці, хто із них може бути сильнішим у повітряній війні, ну, якби складно. Але, з іншої сторони, потенціал у них ем, співставний, що якби по авіації, що по рівню слабкості протиповітряної оборони. Ну, а з іншої сторони, м- поки що складається таке враження, що вони на то і накопичили якісь такі великі арсенали конвенційного озброєння, тримають в такому певному стані стратегічної невизначеності дані по ракетному арсеналу, по ядерному арсеналу, що можливо для того, щоб і не особливо воювати. Тому що, ну, скажімо так, на словах то всі, як там люблять говорити, що вони всі здохнуть, то ми попадемо в рай. Але з іншої сторони, мучеників ніхто записуватися не поспішає. Ну, на відміну від. Це тільки ж нас, що там отдай, треба створити атомну бомбу, обов'язково шарахнути. Хоча атомна бомба і інші види озброєння зазвичай створюються для, якраз для того, щоб їх не застосовувати. Але от тримати таким дамокловим мечем, що, мовляв, ми то можемо застосувати. Тому, мовляв, давайте домовлятися.